На роботі тепер працює бивша. Як себе з нею поводити? Позитивно, сам не проявляє ініціативу, але ти усміхнений, наче у тебе в житті все круто, і саме головне, роби, щоб у тебе дійсно в житті все було круто. Розумієш? Є якась незручність і подібне. Завершили стосунки не дуже на хорошій ноті. А, незручність і подібне буде, у будь-кого воно, воно буде. Тобі буде легше, коли ти будеш вже щасливий, у тебе буде нова історія. Але коли ти її бачиш, ти будь посміхненим, ти будь впевненим, ти можеш спитати там у неї там, привіт, там, як справи. Ну, там, просто сказати привіт, якщо там ви поруч, там, як ти там, все добре, все добре. Але а, сам нічого не роби для більшого діалогу, сам а, ні в якому разі не надувай губи і не поводь себе якось там закрито чи негативно. Тобі буде самому важче. Будь позитивним, будь усміхненим, сам особливої ініціативи не проявляй, але і тобі буде легше. Та і ось ця незручність, вона швидше зникне, коли ти будеш поводити себе відкрито і позитивно, а не як, як кажу, п'єро їбаний на роботі. В негативі не посміхаєшся, там, не вітаєшся з нею, то таке інше.